Добрий день, любі п'ятикласники! Сьогодні на уроці ми з вами будемо знайомитися із складними реченнями, із безсполучниковим та сполучниковим зв'язком. Але спочатку згадаємо, з чого складається граматична основа. Так, дійсно, із підмета і присудка. Є речення, в яких є і підмет, і присудок. Такі речення є двоскладними. А є такі речення, в яких є або підмет, або присудок. Такі речення є односкладними. Речення, яке містить одну граматичну основу, називається простим реченням. Давайте дослідимо та зіставимо два речення. Футболіст забив м'яч у ворота суперників. Хто? Футболіст. Це буде підмет. Він що зробив? Забив. Це буде присудок. Ми бачимо, що це речення містить одну граматичну основу. Відповідно, це речення буде простим. Давайте поглянемо на друге речення. Футболіст забив м'яч у ворота суперників, але суддя не зарахував гола. Хто футболіст? Він що зробив? Забив. Це перша граматична основа. Але якщо ми з вами подивимось уважно, то побачимо, що в реченні є ще одна граматична основа. Дивіться, хто? Суддя. Суддя що зробив? Не зарахував. Бачимо, що речення містить дві граматичні основи. Речення, яке має дві і більше граматичних основи, називається складним. Давайте спробуємо зробити висновок. Складним називають речення, яке має дві або більше граматичних основ. Частини складного речення подібні до простих речень. Ці частини можна поєднати різними видами зв'язку. Якими ж саме? Ми дізнаємось із правила в підручнику. Ми бачимо, що частини складного речення можуть бути поєднані сполучниковим або безсполучниковим зв'язком.
Безсполучниковий зв'язок – це коли між частинами складного речення немає службових слів. А сполучниковий зв'язок ми розглянемо приклад речення. Весна зупинилась над кручею і плачуть останні сніги. Весна що зробила? Зупинилась, ми бачимо, це перша граматична основа. Сніги що роблять? Плачуть. Перше речення закінчується словом кручею. Друге речення – плачуть останні сніги. Ми бачимо, що між частинами складного речення вжито сполучник «і». Найчастіше для зв'язку частин складного речення використовують сполучники «і», «й», «та», «чи», «або», «а», «але», «щоб», «якби», «бо», «мов», «як», «наче», «тому що», «що», «хто», «який», «коли». Між частинами складного речення в усному мовленні робимо невелику паузу. У кінці кожної частини, крім останньої, голос підвищуємо. Шелестить пожовкла кукурудза, ніжиться під вересневим сонцем озимина. Давайте спробуємо разом дізнатися, із кількох граматичних основ складається речення. Струмок дзюрчить, трава блищить, і вогнище палає, і ліс гілками верховіть у небесах витає. Натисніть, будь ласка, на паузу, спробуйте самостійно порахувати, скільки граматичних основ має речення. Давайте перевіримо. Що струмок, він що робить? Дзюрчить. Це перша граматична основа. Що трава, вона що робить? Блищить. Це друга граматична основа. Що вогнище, воно що робить? Палає. Зверніть, будь ласка, увагу. Між першою і другою частиною складного речення немає сполучника. Між першою і другою частиною є безсполучниковий зв'язок. Між другою і третьою частиною складного речення є сполучник «і», і вогнище палає. Між другою і третьою частиною ми спостерігаємо сполучниковий зв'язок.
І між третьою і четвертою частиною палає і ліс гілками верховіть у небесах витає. Так само сполучниковий зв'язок. Частини речення пов'язані за допомогою сполучника «і». А тепер спробуємо попрацювати самостійно. Вам необхідно записати речення, підкреслити граматичні основи і вказати, яке це речення – просте чи складне. Не забувайте, якщо в реченні одна граматична основа, таке речення називається простим. Якщо дві і більше, то це речення складне. Подивіться, будь ласка, наприклад. З неї проглядало вечірнє сонце. Що сонце, воно що робило? Проглядало. Ми бачимо, що в цьому реченні граматична основа сонце проглядало, граматична основа одна, тому це речення просте. Натисніть на паузу, запишіть два речення, знайдіть граматичні основи і вкажіть, яке це речення, просте чи складне. Давайте перевіримо. Перше речення. Після двотижневої спеки нарешті пролилася зливою грозова хмара. Що хмара? Вона що зробила? Пролилася. Це граматична основа. В першому реченні одна граматична основа, відповідно, це речення буде простим. Правда, вона захопила село тільки крилом, але й півгодинний рясний дощ освіжив зелень і повітря. Хто? Вона. Вона що зробила? Захопила. Це перша граматична основа. Що? Дощ. Він що зробив? Освіжив. Це друга граматична основа. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що це речення буде складне, бо складається із двох граматичних основ. Зверніть увагу, що частини складного речення поєднуються за допомогою сполучника «але». А тепер натисніть на паузу і виконайте наступне завдання. Будьте уважними. Вам необхідно записати тільки номери складних речень. Тобто треба визначити в реченнях граматичні основи. Якщо їх дві або більше, то вам необхідно записати лише номер речення. Речення переписувати не потрібно.
Давайте перевіримо. Якщо ви виконали це завдання правильно, у вас повинні бути такі номери один, три, чотири, п'ять. В першому реченні граматичні основи небо дзвенить, шлях палає. В третьому реченні чумацький віз рипить, чумацький шлях показує. В четвертому реченні усе валиться, він хвалиться. В п'ятому жита ідуть, зоря йде. У наступному завданні вам необхідно поєднати види речень із прикладами. У вас зазначено види речень. Речення з однорідними членами речення, речення зі звертаннями і складні речення. Праворуч в колонці записані речення треба визначити, до якого виду вони належать. Наприклад, якщо ви вважаєте, що речення з однорідними членами речення – це варіант В, ви повинні записати один відповідає варіанту В. Давайте перевіримо правильність виконання нашого завдання. Якщо у вас щось не вийшло, не хвилюйтесь, у вас є над чим працювати, є що повторити. Варіант один відповідає речення А. Це речення з однорідними членами речення. Дощ що робить? Човгає. Дощ що робить? Відбиває. В даному реченні однорідні присудки. Варіант два. Йому відповідає речення В. Речення зі звертанням. Зимова нічко – це звертання. І варіант три відповідає речення Б. Воно складається із двох граматичних основ. Хвилі хлюпають, я краю. На цьому урок нас завершено. Дякую за увагу. Ви сьогодні добре працювали.